Вітаю на уроці математики. Доберемо вираз, який є розв'язанням нашої задачі. Навколо медузи плавали 7 ставрид і 9 рибок тріски. Після того, як кілька рибин відпливли, поруч із медузою залишилося 6 рибин. Скільки рибин відпливли? Для того, щоб дібрати вираз, давайте запишемо короткий запис. Було невідомо скільки, але ми знаємо, що це було 7 ставрид та 9 рибок тріски. 7 і 9 риб. Відпливли невідомо скільки. Але після того, як вони відпливли, поруч із медузою залишилося 6 рибин. Отже, яким буде розв'язання даної задачі? Нам потрібно дізнатися, скільки рибин відпливли. Але для того, щоб дізнатися це число, ми маємо дізнатися, скільки їх було. Потім від цієї кількості відняти тих, які залишилися, і ми дізнаємося, скільки відпливли. Для того, щоб дізнатися, скільки було, ми додаємо ставрид до рибок тріски. 7 плюс 9 дорівнює 16 риб. Плавали навколо медузи. Тепер дізнаємося, скільки відпливли. Від загальної кількості, від того, що було, віднімаємо, скільки залишилось. 16 мінус 6 дорівнює 10 рибок. Відпливли. Тепер давайте доберемо вираз. Це буде вираз 7 плюс 9 та відняти 6. Наступна задача. Розділимо задачу на дві прості та подумаємо, яку з них слід розв'язати першою. У діжці було 75 літрів води. Кілька літрів води відлили в лійку, де вже було 3 літри води. Після цього в діжці залишилося 68 літрів води. Скільки літрів води стало в лійці?
Отже, з умови задачі ми бачимо, що задача про дві посудини – діжку та лійку. Отже, можемо скласти дві різні прості задачі про діжку та про лійку. У діжці було 75 літрів води. Із неї відлили невідомо скільки. Але після цього залишилося 68 літрів. Складемо задачу про лійку. Про лійку нам сказано, що у лійці було 3 літри води. В неї долили невідомо скільки. І нам потрібно дізнатися, скільки стало літрів води у лійці. Отже, першою нам потрібно розв'язати задачу про діжку, щоб дізнатися, скільки літрів відлили. Така ж кількість літрів в нас з'явиться в умові другої задачі, тому що з діжки відлили у лійку. Щоб дізнатися, скільки відлили, нам потрібно від 75 літрів відняти 68, дорівнює 7 літрів. Отже, ці 7 літрів долили у лійку. Тепер ми можемо розв'язати і другу просту задачу. Було 3 літри, долили 7 літрів. Скільки стало? 3 плюс 7 дорівнює 10 літрів. Стало у лійці. Дякую за увагу! До наступних зустрічей! Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнатись про нові цікаві відео.